Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я Сашко Добрий, місто Слов'янськ, приватна ритуальна служба і Державне Слов'янське відділення судово-медичної експертизи по старому морг. Московицький піп, КГБшник в рясі, поплічник і інвестор у вбивство українців, служить требу, заробляє гроші і розповсюджує антиукраїнські наративи, ідеологію, попри нашу змістовну розмову з керівництвом цього закладу і з цими приватниками. Попри їхні обіцянки, вони в 22-му і частині 23-го років цей важливий напрямок запрошували сюди представників ПЦУ. Десь від середини 23-го року щось у їхніх головах змінилося, напевно, крапнуло бабло від московитів, і вже більше року свій ідеологічний вплив, гроші і все з цим пов'язане розповсюджують тут московити, загарбники, окупанти і вбивці українців, вбивають українців, відспівують українців, гроші від своєї роботи спрямовують знову на вбивство українців. Це все, згідно інформації, яку маємо я і моя молода команда, це все під егідою і контролем із відома міської влади Слов'янська. Втім, поборемо і це. Слава Україні! Героям слава і смерть ворогам!